А Н Д район. Цей сквер чи не єдина зелена зона серед житлових будинків. Та нещодавно тут почали будівництво, встановлюють паркан та бетонні плити. Люди кажуть, два гектари землі забрав собі місцевий священник. Квітень дві тисячі двадцять третього. Обурені жителі зібралися біля цього скверу. Кажуть, служитель храму Українського патріархату хоче вирубати дерева та залити усе бетоном. Припускають, що він планує побудувати тут церковний комплекс.
У нього церква є. Зачем ще будувати ще одну церкву?
Он лишит возможности соседей, жителей этого района прогуливаться в этом парке.
Він позбавить можливості сусідів та мешканців району прогулюватися у цьому парку.
Здесь привести нужно в порядок эту территорию, нужно сделать водоотвод, а не просто закрывать это бетонным высоким забором.
Тут упорядкувати потрібно цю територію, зробити водовідведення, а не закривати парканом.
Заднє подвір'я пана Олега виходить якраз на цей сквер. Його будинок через дорогу. Каже, під час дощів уся вода зливається у цю яму. Якщо ж землю зрівняти, його оселю просто підтопить.
Хай вже огороджує, але і наводить там порядок. Але щоб було все наглядно. Тому що якщо поставити бетонний забор, то його вже не проконтролювати. І що він буде робити за цим парканом, ми вже не, не дізнаємося.
Під час дощів заливає і сусідні вулиці.
Ми вічно топе, топе, топе нас, ми в воді. Це ж тільки город посадив, залило б, це, як ото дамбу прорвало.
Ще одна причина обурення місцевих – знищення екології. Пані Людмила каже, що шістдесят років тому її батьки висаджували тут дерева. Зараз же від них залишаються лише пеньки.
Каже, зацвіте акація, як пахне все. Не то, що бензином, хоч акація люди дишать, і дітей виводять, запах іде такий все. А представте, що в нас осталося? От подивіться, що тільки оце осталося, а то кругом дома і асфальт, більше нічого нема.
Місцеві намагалися самостійно вирішити проблему. Питали в священника документи на вирубку дерев та будівництво.
Нет документов на земельные работы.
Він не має документів ані на спил дерев, ані на земельні роботи. Він не має в принципі документів, лише рішення дві тисячі вісімнадцятого року.
Ми зверталися в правоохранительні органи, в міську раду, в міськбуд. Вот. Но ні, ніякої реакції нема.
Сам же настоятель храму Володимир від усіх звинувачень відхрещується. Каже, у нього все за законом.
Проект від- земельного відведення землі ділянки нашої А Н Д повністю пронумерований. Бачите, мокра печатка, всі документи.
Запевняє, що сезону вивозить тонни сміття. Пояснює, паркан потрібен, аби зробити єдиний вхід у парк для усіх мешканців цього району.
Ми приходимо і знаходимо по сто шприців. Кожний місяць сто - сто двадцять шприців. Якщо ми не огородимо, знову буде Болото, собачки.
Настоятель храму запевняє, не збирається заливати бетоном сквер, а навпаки, цю зону планують залишити та облаштувати майданчик для дітей.
Там є місце, куди вода повинна стікати, вона вся забита, ніхто нею не займається, тому і церква зараз візьме на себе таку функцію, щоб прочистити, щоб прочистити, щоб був істок води туди.
Ми також звернулися до поліції та міськради по коментар. За майже два місяці очікування та повторних запитів отримали відповідь.
Звернення до поліції щодо вказаної ситуації надходили. Під час перевірки ознак адміністративного чи кримінального правопорушення не виявлено.
А от у міській раді кажуть, територію дійсно виділили під постійне користування, та будівництво там не погоджено.
Реєстр будівельної діяльності не містить інформацію про реєстрацію дозвільних документів на будівництво.
Місцеві ж мешканці створили колективну скаргу та збирають підписи. Знову планують звертатися до влади, аби вирішити конфлікт. Поліна Паламарчук, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.